Всім доброго дня, мої дорогі друзі! Сьогодні я хотів би вам показати два найкращих мода для будівництва. Один можна використовувати в повсякденному проходженні, але інший це вже більш для будування в креативному режимі, коли ви порушуєте межу між чесною грою та грою за безкоштовне будування і використання всіляких консольних команд. Перший мод це Gizmo, дозволяє нахиляти об'єкт у будь-який бік. Якщо ми затиснемо контрол або Alt, ми можемо нахиляти об'єкт в одну зі сторін безліч разів, під будь-яким нахилом. А після наших маніпуляцій цей об'єкт можна повернути в початкове положення за допомогою англійської V. Так само ми можемо змінити крок кута повороту. Натисніть на нумпаді, тобто на додатковій цифровій клавіатурі, плюс або мінус. І ви побачите, як змінюється повідомлення з восьми, шістнадцяти, тридцяти двох, шістдесяти чотирьох та ста двадцяти восьми. Базове значення це шістнадцять. Змінивши кут, ми можемо зробити велику вежу або дуже велику округлу стіну. Ось приклад, як це виглядає на вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири та сто двадцять вісім. Інший мод в переводі з англійської називається як якість життя в Вальхеймі. Активується і вимикається на еф три. Перший підрозділ це чіт, тобто активуєте команди, натискаючи ось ці кнопки On, Off. Перший це God Mode, тобто ви будете атаковані мобами, але не загинете. Другий це Debug Mode, вмикає всі можливості консолі та креативу. І так само всі команди консолі теж можна вводити, якщо ви, звичайно, адміністратор серверу та у вас активована консоль. Третій це Unlimited Stamina, тобто безкінечна витривалість. Четвертий це Unlimited Aether, тобто при використанні магії ви не використовуєте Aether. П'ятий це Fly Mode. В цьому положенні ви можете літати як вам завгодно. Для більш простого будування в дуже незручних місцях та на висоті. Шостий це No Clip Mode. No Clip Mode це можна пролітати скрізь об'єкти, стіни, каміння. Ви пролітаєте скрізь всі об'єкти своїм персонажем. Сьомий це FreeCam Mode. Активуючи його, натиснувши еф три, ми переходимо в режим камери. Також ми можемо натиснути контрол еф три і вимкнемо худ, тобто можна підзняти якісь моменти цікаві, покрутитися, повертітися. Але більш детально про це, я думаю, треба окремо відео знімати. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, може і зніму. Повернутися в цей режим, натискаємо еф три.
І вимикаємо FreeCam мод. Восьмий це Host мод. Увімкнувши його, вас не будуть бачити вороги. Тобто ви для них не існуєте. Якщо ви атакуєте моба, він все одно не бачить вас і не атакує. Дев'ятий це No Carry Limit, тобто вага, що переноситься, вона без обмежень. Натискаючи його, заходимо в таб. Як бачимо, тут у нас вказано дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, тобто майже мільйон ваги. Немає ліміту по вазі. Десятий це Quick Heal, відновлення здоров'я. Натискаючи його, ваш показник здоров'я зростає. Одинадцяте це Give Rest, дає бадьорість на одну годину. Далі ми переходимо до правого боку, це Explorer Map, відкриває всю карту. Як бачимо, тут карта в нас вже відкрита, але ми можемо зробити Restart Map, тобто повністю закрити карту. Ми нічого не бачимо. Натискаємо еф три, Explore Map, і карта вся відкривається повністю. Далі йде No Build Cost. Натискаючи його, ми можемо будувати все безкоштовно. Тобто будуємо всі об'єкти, які хочемо, безкоштовно. Також при ввімкненому debug моді можна це все видалити на кнопочку L англійську. Далі йде параметр, який дозволяє будувати нам будь-де, навіть в печерах, склепах і на базових камнях. Там, де ми спавнимося, там будуватися не можна. І пише, що сила захищає це місце і ми не можемо там будуватись. За допомогою цього моду можна будуватись будь-де. Далі йде параметр No Structure Damage. Якщо ми його не вмикаємо, нашій будівлі наноситься пошкодження. Давайте це перевіримо. Так, все так. Якщо вмикаємо, побудувалися, все добре, увімкнений мод. Використовуємо наш посох. Як бачимо, пошкодження проходить, тобто цифри, але сама структура ціла. Інші параметри відображають нам об'єкти чи гравців. Також ми можемо побачити монстрів. Тобто, якщо натиснемо на плеєр, ну звісно, в мене гравців зі мною наразі немає, то їх не відображає. Але у вас буде відображати. Якщо ми натиснемо на монстр, то побачимо, що дуже багато монстрів біля нас. Тобто олені, скелети. Інший параметр це Drop E S P. Е, дивіться, натискаючи його, ми бачимо ось такі предмети, які були викинуті або валяються. Також відображаються риби, як бачимо. Також є параметр, який відображає руду. Ore E S P. Натискаємо його і бачимо поклади міді, поклади міді, поклади олова і так далі. А ось цей параметр відповідає за те, що ми можемо підняти своїми власними руками. Дивіться, скільки об'єктів навколо нас. Гілка, каміння, кремень і так далі. Далі ми переходимо до різних печер, крипт та склепів. Тобто Crypts, натискаючи, ми бачимо, що за сто тридцять шість метрів у нас якась тут є крипта. Давайте подивимося. Так, звісно, це крипта зі скелетами. Ось цей параметр відображає тролячі печери. Цей параметр відповідає за наявність ось таких печер в горах. Тобто, якщо ми натиснемо, ми побачимо, що вона тут є. Ну і останній параметр — це крипти, які відображаються у нас ось таким чином. Їх дуже багато на болотах, тому їх можна розглядіти далеко. Інша вкладка — це Skills, підвищує вміння персонажа. Тобто ви можете усі перечислені варіанти качати на максимум соточку або виставити ті параметри, які вам потрібні. Все на англійській, але перекладач, я думаю, вам допоможе. Інша вкладка — це Tools. З правого боку у нас є сила, сила прадавніх, які ми можемо активувати. Тобто Ейктюр, прадавній, кістяника, мати, яглута та королеви. Активізувати ми можемо всі сили по черзі чи одночасно. З лівого боку у нас параметри смерті. Якщо ми активуємо першу вкладку, то ми не будемо втрачати речі. Якщо другу, то ми не будемо втрачати їжу. Якщо активуємо третю, то ми не будемо втрачати статуси бадьорості і так далі. Увімкнувши четверту, ми вимикаємо втрату навичок. Далі йде параметр food. Якщо ми натиснемо першу вкладку, не буде зменшуватись кількість Х П навіть після закінчення часу їжі до останнього, до останньої секунди. Якщо натиснемо другу вкладку, то їжа взагалі не буде зменшуватись за часом, тобто буде безкінечною. Тепер перейдемо до параметрів кораблів. Якщо натиснемо першу вкладку, вітер завжди буде у ваш бік, тобто як сила матері. Якщо натиснемо другу вкладку, збільшиться швидкість корабля. Давайте я вам це продемонструю. Вмикаємо максимальну швидкість, і як бачимо, дракар несеться як божевільний. Не знаю для чого це, але можливо комусь буде корисним. Інша вкладка — це предмети. Це руда, дерево, зливки і так далі. Тобто ми можемо заспавнити будь-які предмети, які тут вказані. Це на англійській, звісно, але я думаю, розберетесь, кому треба. Тобто давайте попробуємо десять заспавнити руди, е, зливків також можна заспавнити, дерева, ну і будь-що інше. Багато різних параметрів, ось малина, що тут ще є цікаво, кремінь і так далі. Дуже-дуже забагацько всяких цікавих речей, якщо вам потрібно. Інша вкладка — це суб'єкти. Птахи, риби, монстри, ну багато чого. Дивіться, можна заспавнити птаха.
Чи то оленя. Можна наспавити цілу купу. Троля призвати і багато кого ще. О, троль. Давайте спробуємо так. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, пишіть про це в коментарях. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. В майбутньому нас чекає ще багато цікавого контенту. Всім до побачення, слава Україні!